Кучма дає вказівку Деркачу: ти працюй із Семеном Могилевичем, але будь настільки обережним, щоб ніде не просвітилося, не засвітилося, щоб не було політичного скандалу, бо мені на стіл поклали депутатське звернення депутати, офіцери С Б У Омельченко і Єрмак про злочинну діяльність Семена Могилевича і його корупційні, ну, злочинні зв'язки в Україні. З дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік, вдумайтесь, Ф Б Р Сполучених Штатів Америки включило Могилевича в десятку найбільш розшукуваних злочинців світу, і він був оголошений в міжнародний розшук. Коли Ф Б Р оголосило його міжнародний розшук і внесло в десятку найбільш розшукуваних злочинців, Сема Могилевич зрозумів, що знаходження його за кордоном небезпечно, і він повернувся в Росію. І знаєте, де він проживав на дачі? По сусідству з головним комуністом Російської Федерації Зюгановим. Це все на плівках майора Мельниченка. І ще не все. Наскільки тісні комерційні е, злочинні мафіозні зв'язки були Севи Могилевича, прем'єр-міністра України Павла Лазаренка, відома фігура, і президента Є С У Єдиних енергетичних систем України Юлії Тимошенко, у якої був злочинний бізнес із Павлом Лазаренком за продажу газу за кордон і нашим промисловим підприємствам. Разом з Павлом Лазаренком Юлія Тимошенко разом контакти з бізнес-зв'язками і співпрацю з Семеном Могилевичем вивели за кордон десятки-десятки мільйонів американських доларів. У Юлії Тимошенко за кордоном була створена фірма офшорна, от через які відмивалися ці гроші, йшли на валютні рахунки Павла Лазаренка, інших осіб і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.